Добрий день, мої любі восьмикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – сприймання письмового тексту, читання мовчки кількох текстів, аналіз прочитаного та виконання завдань за змістом, у тому числі завдання на перетворення інформації з однієї форми в іншу, схема, таблиця, графік. Сьогодні на уроці ми вчитимемося перетворювати текстову інформацію в інші форми, схема, таблиця, графік, аналізуватимемо прочитане, розвиватимемо вміння сприймати та продукувати отриману інформацію. Пригадаймо, чим мова відрізняється від мовлення. Які є види мовленнєвої діяльності? Що таке текст? Які складові тексту ви знаєте? Як ви зазвичай читаєте текст? Мовчки, вголос. Що вам допомагає краще запам'ятати текст? Чи використовували ви колись схеми, таблиці або графіки для роботи з текстом? У сучасному світі вміння аналізувати інформацію є одним із ключових. Тексти, з якими ви працюєте, часто містять багато деталей, і важливо вміти узагальнювати ці деталі, перетворюючи їх у зручну форму – таблиці, схеми або графіки. Це допоможе вам не тільки в навчанні, але й у повсякденному житті. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно сприймати письмовий текст. Уміння читати мовчки з розумінням тексту та аналізувати його – це важлива навичка, яка допоможе вам не лише у навчанні, а й у житті. Щоб навчитися працювати з текстами ефективно, потрібно дотримуватися певних правил. Пам'ятка. Як сприймати письмовий текст. Підготуйтеся до читання. Прочитайте заголовок, якщо він є, або перший абзац тексту. Поставте собі питання, про що може йти мова у тексті. Читайте уважно та послідовно. Читайте текст мовчки, не поспішайте. Звертайте увагу на ключові слова, цифри, назви, дати.
Розділіть текст на частини. Спробуйте розбити текст на логічні блоки – вступ, основну частину, висновки. Визначте, яка частина тексту містить головну думку. Виділяйте головне. Під час читання подумки відзначайте важливу інформацію, що є темою, які є ключові ідеї, приклади. Якщо дозволено, підкреслюйте основні думки або записуйте їх у зошит. Перевірте розуміння тексту. Спробуйте переказати прочитане своїми словами. Поставте собі запитання, про що йдеться у тексті, що в ньому головне, що незрозуміло або потребує додаткового вивчення. Зробіть висновки. Подумайте, які знання ви отримали з тексту, як цю інформацію можна використати в реальному житті чи на інших уроках. Розгадайте ребус та скажіть, про що ми говоритимемо на уроці. Туризм. Які асоціації викликає у вас слово «туризм»? Подорожі, відпочинок, екскурсії, намет, нові місця, вогнище, гори, море, похід, пам'ятки. Хто такий турист? Це людина, яка любить подорожувати і відкривати нові далі. Це людина, яка понад усе любить свій рідний край, свою землю, яка надає перевагу блакитному шатру неба над тіснявою будинків. Слід зазначити, що нині сфера туризму зростає дуже швидко, переважно тому, що спосіб життя людей змінився. Люди не хочуть більше залишатися вдома. Сьогодні майже кожна людина може дозволити собі подорожувати світом. Ніхто не сперечатиметься з тим, що подорожувати необхідно всім нам, адже сама подорож розвиває нашу уяву, дає нам рух, а рух, як відомо, це життя. Однією з цілей подорожі є пошук природної краси. Гарні місця на планеті як магніти, які приваблюють туристів рік у рік.
Дуже цінними для мандрівника є знання, які він отримує, мандруючи серед людей різних характерів та різних способів життя. Коли цікавість мандрівника згасає, він починає нудьгувати за рідними краями, де всі речі йому здаються знайомими та коханими. Таким чином, мандрівник, окрім радості подорожі, відчуває й найтепліше почуття повернення додому. Пропоную вам здійснити віртуальну подорож Україною.
Що робиш? Нічого ж не здавали.
Просто я старанно вчився, і батьки дозволили обрати, куди ми поїдемо влітку.
І як? Обрав?
Я склав цілий маршрут «Сім чудес світу».
Он як! Так тобі Нобелівську премію дадуть.
Ти про що?
За винайдення машини часу. Без неї неможливо відвідати всі ці місця. З них тільки піраміди вціліли.
Та ні, я маю на увазі сучасні сім чудес.
Невже ти Україною свій маршрут прокласти не можеш?
Та ну, хіба це цікаво?
Чи цікава Україна? Пропоную перевірити. Коли мова заходить про Карпати, багато хто пригадує лише найвищу гору України – Говерлу. Але цілого життя не вистачить, щоб дослідити цей край. Поглянь, долина нарцисів – найбільша у світі природна долина з нарцисами. Вона розкинулась у Карпатському біосферному заповіднику, а ще саме тут знаходиться географічний центр Європи. Ніку, на тебе дивиться морське око. Таку народну назву має найбільше гірське озеро України – Синевир. Україна вражає своїми печерами. Печера Оптимістична – найдовша у світі гіпсова печера. Її навіть до книги рекордів Гіннеса внесли. Раджу відвідати її, якщо не боїшся кажанів. Полетіли далі. Ось наш власний великий каньйон – Актівський каньйон. Взагалі в Україні багато каньйонів. Наприклад, Дністровський чи Буцький. Це просто знахідка для українських скелелазів та прихильників екстремальних сплавів на байдарках. А якщо ти мрієш про Венецію, спершу завітай до міста Вилкове. Це наша українська Венеція. Одразу перевіриш, чи немає в тебе морської хвороби, а то ще забрудниш гондолу. Або відчуй себе Робінзоном Крузо та поживи на безлюдному острові Джарилгач, який мало чим поступається славнозвісним Мальдівам. До речі, козаки відпочивали тут, коли до Туреччини плавали на своїх чайках.
Чи, можливо, ти мрієш про екстрим у пустелі? Тоді тобі до Херсонської області, Олешківські піски, наша Сахара. До речі, про Африку. Влаштуй собі справжній сафарі, зроби селфі з живою зеброю, а не з тією, що на перехресті. Асканія Нова зовсім поруч. Ніку, можеш собі уявити футбол під землею, а замість трави чи піску під ногами – сіль, звичайна кухонна сіль. Все це можливо у Соледарі, у його підземному санаторії. Свої печери має Святогірська лавра. Вони не соляні, а крейдяні, і пускають туди не всіх. Це все-таки монастир, святиня. То що, як тобі така нецікава Україна?
Це неймовірно, я про такі місця і не чув.
Треба цінувати все своє, рідне. Україна неймовірна. Треба тільки придивитися. Це був лише маленький перелік її перлин.
Знаєш, Мир, мені потрібно внести деякі зміни у новий маршрут.
Робота у туристичному бізнесі є однією із найцікавіших сфер діяльності, адже вона дає шанс побувати у різних куточках світу. Натисніть відео на паузу, уважно мовчки прочитайте текст А та визначте два-три чинники, що призвели до збільшення кількості закордонних мандрівок. У тексті є незрозумілі для вас слова. Запишіть визначення у зошит. Надтуризм, антитуризм або овертуризм, туризм, який вийшов за межі прийнятної зміни в місці призначення внаслідок чисельності відвідувачів, що призвело до погіршення навколишнього середовища та інфраструктури, звуження туристичного досвіду, зношення спадщини та негативного впливу на мешканців. Поняття протилежне до відповідального туризму. Визначте два-три чинники, що призвели до збільшення кількості закордонних мандрівок. Ріст середнього класу, збільшення кількості авіарейсів, маркетингові зусилля міст, доступність інформації завдяки соціальним мережам. Інформацію з тексту А подайте у форматі схеми або інфографіки. Світова туріндустрія. Тенденції розвитку, наслідки. Тенденції розвитку.
Ріст середнього класу, збільшення кількості авіарейсів, маркетингові зусилля міст, доступність інформації. Наслідки. Натовпи у туристичних центрах, забруднення довкілля, порушення природного ландшафту. Інформацію з тексту А подайте у форматі графіка тенденції розвитку світового ринку туристичних послуг. За два десятиліття глобальний туристичний потік зріс у півтора раза і до дві тисячі вісімнадцятого року досяг однієї цілої чотирьох десятих мільярда осіб на рік. До дві тисячі тридцятого він додасть ще чотириста мільйонів, прогнозують в організації. Натисніть відео на паузу. Уважно мовчки прочитайте текст Б і подумайте, яка мікротема є спільною для обох текстів. Спільною для текстів А та Б є мікротема. Міста Європи найбільш переповнені туристами. Як випливає з прочитаного, упоратися з викликами надтуризму може та місцева влада, яка визначає безпечну для міста кількість туристів. На основі аналізу прочитаної інформації хибним є твердження. Італійські міста вперше зіткнулися з явищем надтуризму після дві тисячі дев'ятнадцятого року. Заповніть у зошиті таблицю на основі прочитаного. Назва міста, захід, якого уживає місцева влада для пом'якшення викликів, спричинених надтуризмом. Венеція. Заборонили круїзним лайнерам допливати до історичного центру міста, а мандрівники, які прибувають до міста протягом квітня-липня, повинні сплачувати п'ять євро за в'їзд.
Рейк'явік. Туристи мають поважати правила країни, тимчасове закриття каньйону для відновлення природи. Амстердам. Відмова від проведення деяких велосипедних турів по центральних кварталах, заборона відкриття нових магазинів для туристів і заборона здачі житла через інтернет у найбільш перевантажених районах. Який із записаних у таблиці заходів ви вважаєте найбільш ефективним, а який найменш ефективним? Обґрунтуйте свою відповідь двома-трьома реченнями. А зараз виконаймо гімнастику для очей.
Ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Соломія та Ярослав діляться своїми думками. Соломія стверджує, що надтуризм перетворює життя жителів найпопулярніших міст світу на нестерпне існування. Ярослав зауважує, що від надтуризму страждають не лише жителі міст, але й самі туристи. Що могла б сказати на підтвердження своєї думки Соломія? Що міг би сказати на підтвердження своєї думки Ярослав? У Рейк'явіку місцева влада на кілька місяців закрила доступ до каньйону, тому що Відвідувачі витоптали рослинність. Логічним продовженням тексту Б може бути речення. Усі розуміють, що потрібно збалансувати потреби туристів і місцевих жителів. Доведіть або спростуйте твердження про те, що феномен надмірного туризму є глобальною проблемою сучасності. Наведіть два-три аргументи на основі прочитаного або власного досвіду. Відновіть прислів'я. Світ – це книга, і хто не подорожував по ньому, прочитав у ній лише одну сторінку. Августин Аврелій. Подорожі є не лише способом для відпочинку та насолоди новими враженнями, а й потужним інструментом для взаєморозуміння між народами, зміцнення миру та збереження культурної спадщини. Незвичайні види туризму: фототуризм, сільський туризм, кінотуризм, літературний туризм, гастрономічний туризм, екологічний туризм, ігровий туризм. Насамкінець трохи пограємо. Гра «Види транспорту». А на чому ж люди можуть подорожувати? Назвіть вид транспорту, який відповідає опису. Транспорт, який має і крило, і колеса. Живий транспорт. Плавучий готель. Транспорт, який не потрібно заправляти. Транспорт, що перевозить людей у кошику. Транспорт, який не торкається колесом землі. Поради, як спланувати подорож. Подбай про квитки, якщо подорожуватимеш потягом або літаком. Визнач цікаві місця, у яких хочеш побувати. Ознайомся з прогнозом погоди і подбай про відповідний одяг. Подумай, скільки часу триватиме мандрівка. Поміркуй, скільки коштів необхідно для поїздки. Склади речі, які знадобляться у мандрівці. Приготуй їжу і воду на перекус у дорозі.
Поміркуймо, що сьогодні вдалося найкраще? Як вам давалося читання текстів мовчки? Що виявилося найскладнішим? Виділити головну думку чи перетворити текст у таблицю, схему? Яка форма роботи? Таблиця, схема, графік вам найбільше сподобалася? Опишіть свої враження від уроку трьома словами. Що нового ви сьогодні дізналися на уроці? Як ці знання можна застосувати у інших предметах чи у житті? Чи було щось, що хотіли б краще зрозуміти? Домашнє завдання. Напишіть есей на тему «Подорожі стирають кордони і роблять світ ширшим». шість-вісім речень. Бажаю, щоб кожен ваш день був маленьким святом, а усе життя однією щасливою пригодою. Дякую за роботу на уроці. Будьте здорові і до побачення!